Привіт, з вами я Байрон. Сьогодні я не вдома, а в гостях. Ну, не важно. Нам є скидка на такого от карлика. Він мені імба, і я його купляю без проблем. Це і скидка. Баги Бравл Старса. Вот такий от скін на Карла. Просто імба. Купили ми новий скін на Карла. Тепер беремо пещеру. Е, тренировочка, тренировка, де ти в мене спай? М, Карл, е, новий скін. Скін імба. Ні, ну скін просто кайф. Вот такий от скін. Зараз ми його іспитаємо. А, інтернет в мене лучший. Коротше, з вами був Денис, Байрон Беш. Всім пока, до встречи. Пока-пока.